Ну, на минулому тижні була в нас замгубернатора Бойко Олена Анатоліївна, вручила нам інкубатор для новонароджених для пологового відділення, мобільні холодильники для ЦРЛ і Центру первинної медико-санітарної допомоги, 12 ноутбуків для центральної районної лікарні. Це закупки Міністерства охорони здоров'я централізовані. Дякуємо обласній адміністрації за розподіл. І отримали вже розподіл на пересувний палатний рентгенапарат. Чекаємо команду на відгрузку. Що стосується підготовки до зими, то ці всі заходи, про які ми говорили раніше, йдуть по плану. Що змінилося, це наші благодійні спонсори, які обіцяли котел, уже котел нам проплатили, він вже виготовляється фірмою-підрядчиком. І після того, як ми визначились, який котел, замовили проєктну документацію на цю систему автономного опалення.
Давайте пришвидшувати питання альтернативного опалення.